Невже чарівна пігулка, яка може зробити вас витривалішим, весь цей час зберігалась на вашій кухні? Сьогодні ми будемо говорити про засіб, який може підняти ваші кекси та ваші спортивні результати. І це сода або sodium bicarbonate. Це подкаст «Олімпійський резерв», мене звати Дмитро Шаров, давайте розбиратись. Але, по-перше, попереджаю, вживання будь-яких харчових добавок неконтрольовано та без розуміння діла може призвести до негативних наслідків. В випадку соди ви можете отримати неконтрольовану діарею на якийсь час. Ви почули, з чим ми зараз будемо працювати, вживайте все з головою і розумом. Тож я зараз все розповім для того, щоб цей засіб допоміг вам досягати високих результатів, а не проводити необмежений час в туалетній кімнаті. Поїхали. Для початку давайте розберемось, що таке є ця наша сода. Сода або натрій двовуглекислий, той самий sodium bicarbonate, це білий кристалічний порошок, який є слабим лугом. Зазвичай соду ми використовуємо як розпушувач для тіста або як засіб від печії. Чому сода допомагає як засіб від печії? Тому що вона в організмі виконує дуже цікаву функцію, вона регулює кислотно-лужний баланс. І ті мої постійні слухачі, які дивились попередні відео, могли б вже й здогадатися, що до чого. Адже в попередніх відео ми розбирали, що коли організм атлета починає працювати в анаеробному режимі, тобто в режимі, коли у нас недостатньо кисню, в нас починає виділятися лактат або молочна кислота.
What do you think?
І от саме з молочною кислотою нам і допомагає сода. Але перед тим, як розбиратись, як сода допомагає з лактатом, давайте згадаємо, що коли у нас виділяється дуже багато лактату, ми, так би мовити, закислюємось. Тобто наші м'язи починають переповнюватись цим лактатом, цією молочною кислотою. В нас у м'язах виникає печіння, в нас виникає втома, і взагалі ми не можемо далі рухатись після якоїсь критичної точки. Уявіть просто, що ваші м'язи – це двигун автомобіля. Він працює і постійно виділяє вихлопні гази. В нашому випадку це молочна кислота. Тепер уявіть, що глушник вашого автомобіля або вихлопна труба в простонародді, вона забита. І ваші вихлопні гази накопичуються, накопичуються і накопичуються. І в той момент, коли труба буде переповнена, двигун просто не зможе далі викидати ці вихлопні гази і не зможе далі їхати.
Ось це наш доволі простий приклад вироботки молочної кислоти у м'язах. Що для цього робить сода? Сода – це так званий буфер. Буфер – це засіб, який допомагає нейтралізувати надлишки кислоти та тримати кислотно-лужний баланс в нормі. Давайте зануримось ще трошки глибше в хімію, не так глибоко, щоб ви могли злякатись, але на той рівень, який потрібен для розуміння всього процесу. Коли ми працюємо в анаеробному режимі, у нас виділяється не тільки лактат, а й іони водню. І саме накопичення іонів водню призводить до так званого метаболічного ацидозу, що і веде до передчасної втоми наших м'язів.
I'm so motherfucking tired all the time.
Коли ми приймаємо соду, важливо згадати, що вона є саме сода-бікарбонат. І ось цей бікарбонат для нас і є важливим. Цей бікарбонат, він накопичується в організмі і вступає в реакцію з іонами водню. Коли він вступає в реакцію з іонами водню, утворюється вуглекислий газ і вода, які легко виводяться з нашого організму. Тобто, ще раз, є молочна кислота і іони водню, є сода бікарбонат, і от саме коли бікарбонат і іони водню вступають в реакцію, вони перетворюються на звичні нам С О два та воду, які дуже легко вилітають з організму. Точно так же сода працює насправді і у випічці. Її основна задача – утворити вуглекислий газ. Тобто, коли ми додаємо соду у випічку, вона у випічці вступає в реакцію з чимось кислим, наприклад, з лимонним соком. І тоді починається реакція вивільнення вуглекислого газу, який утворює пухирці в тісті, які ми так любимо, коли ми бачимо, як наш кекс класно підіймається. Точно така сама реакція відбувається в організмі людини. Тільки у нас в цей момент не піднімається наша випічка, а піднімаються наші спортивні результати. Чому піднімаються спортивні результати? Тому що накопичення лактату і іонів водню е, якби ведуть нас до нашої передчасної втоми. Сода забирає частки лактату, які ми не можемо вивести самі, розкладає їх на зручні і зрозумілі для нас вуглекислий газ і воду, і виводить їх. Тобто з содою ви можете працювати в анаеробі довше. І це веде нас до наступного логічного розділу, для чого взагалі атлету вживати цю соду. Так от, сода, що логічно виходить з того, що я вже попередньо розповів, необхідна атлету для того, щоб довше працювати на межі, можна так сказати, в анаеробному навантаженні. То якщо ви біжите марафон, то сода вам допоможе на якомусь фінішному спринті. Якщо ви триатлет або велосипедист, ви зможете робити якісь короткі анаеробні ривки, і ваш лактат буде виходити з організму значно швидше, ніж якщо ви будете робити це власними силами. Саме тому велосипедисти і стали першими, хто почав активно використовувати соду в своїх тренуваннях і в перегонах. Тому що в них немає такого, що вони, як триатлети, постійно крутять одну і ту саму потужність на пульсі там сто п'ятдесят, і їм добре. Велосипедисти постійно граються потужністю, у них є постійні атаки, в яких їм потрібно короткочасно попрацювати на максимум, і саме тут сода їм стає дуже в нагоді, тому що вона допомагає не накопичувати лактат, а його швиденько виводити з організму. Сода атлету потрібна для того, щоб мати можливість робити якісь короткочасні анаеробні навантаження впродовж його тренування. Тобто, якщо ви збираєтесь на довге двогодинне тренування з однаковою потужністю, з однаковим темпом, сода вам ні до чого. Тепер, коли ми розібрались, для чого нам потрібна сода, постає питання, як же приймати її так, щоб не отримати ті самі коричневі небажані наслідки, про які я казав на самому початку. І тут все просто. По-перше, розбираємось з дозуванням. Дослідження виявили, що оптимальною дозою соди для людини є від нуль цілих дві десятих до нуль цілих чотири десятих грама на кілограм ваги дорослої людини. Для простоти зазвичай беруть нуль цілих три десятих, ну, щоб точно не помилитись. Згадуємо формулу з попереднього випуску про воду, беремо мої шістдесят п'ять зимових кілограм, множимо їх на нуль цілих три десятих грама соди і отримуємо дев'ятнадцять з половиною грамів, що є приблизно трошки менше, ніж чотири чайні ложки соди. Пам'ятайте, що дозування індивідуальне, і якщо ви наважитесь на цей експеримент, то я раджу починати з нуль цілих дві десятих грама соди. Краще недоотримати якийсь позитивний ефект, чим отримати негативний. Ну, це моя власна думка. Звісно, взяти і лупанути чотири чайні ложки соди просто так, задача нетривіальна, тому що сода не смачна. Її можна розчинити у воді, що насправді не зробить смак надто хорошим, але вже буде легше. Можна її для цього розмішати з ізотоніком. Смак стане вже кращим. Можна роз-, додати трішки лимонної кислоти, але тільки трішки, тому що в цілому кожен раз, коли ви додаєте кислоту до соди, ви починаєте реакцію, яка потрібна нам всередині. І так, так, при випічці, коли ви це робите, коли ви гасите соду в ложці, перед тим, як додати її в тісто, ви запускаєте реакцію, яка має відбутися в самому тісті. Тобто проблема зазвичай, коли ви відчуваєте соду у випічці, не в тому, що ви її не погасили, а в тому, що тісто було недостатньо кислим і не відбулось реакції всередині тіста, яка нам була так потрібна. Тож пробуйте самі, який вам рецепт підходить. Можете взяти просто з водою, можете взяти з якимось дуже некислим соком, можете взяти з ізотоніком, дивіться самі. В цілому є і більш професійні добавки, не такі, як стоять у вас вдома на поличці. Це, наприклад, Maurten випускає свій бікарбонат, випускає спонсор свій бікарбонат, випускають багато інших компаній, які займаються спортивним харчуванням. Вони можуть бути в капсулах, вони можуть бути в гідрогелі, як у Мауртена. Тобто дивіться ту форму, яка більше підходить вам. З дозуванням розібрались, з тим, як вживати, розібрались. Тепер питання, коли вживати соду. І тут є такий цікавий момент, тому що вживати соду, наприклад, під час змагань нема ніякого сенсу. Вона не встигне накопичитись в організмі. Тобто не сода, а бікарбонат, звісно. Оскільки нам потрібно, щоб бікарбонат накопичився в організмі, соду потрібно вживати за приблизно дев'яносто хвилин до початку тренування або змагання. Це найбільш оптимальний час. Якщо ви, до речі, не можете випити е, всі там чотири свої чайні ложки, чи скільки там у вас по е, вазі вийшло, ви можете випити половину за дев'яносто хвилин і ще половину за шістдесят хвилин. Так у вас теж бікарбонат накопичиться. Важливим моментом є те, що соду не варто приймати на повний шлунок, тобто не після їжі. Краще за все приймати її на порожній шлунок, наче серце. А вже потім можна їсти. Але теж через деякий час дайте їй всмоктатись в організм. Тож, уявімо, що у вас ваш старт, не знаю, триатлонний, біговий чи вело, він в дев'ятій годині ранку. Отже, оптимальним буде прийняти соду в сім тридцять ранку і вже потім там поїсти щось і відправлятись на старт. На жаль, сода не ідеальна. В неї є багато можливих побічних ефектів, які варто оцінити і зрозуміти, чи воно вам потрібно. Так як сода в нашому організмі виділяє вуглекислий газ, у вас може бути вздуття живота, може бути нудота, може бути діарея. Для того, щоб їх уникнути, робіть, як я казав вище, пробуйте з маленьких дозувань, дивіться, як у вас організм на це реагує. Не використовуйте соду після їжі, це теж може спричинити неприємний ефект.
І, е, власне, не експериментуйте прямо на старті. Тому що може статися ситуація, як з Тейлор Ніп, коли вона бігла і просила не знімати її ззаду, тому що вона якби забруднила стартовий костюм.
I just shit myself. So can you not get my ass? Thank you. Sorry.
Тож, ще раз, дозування нуль цілих дві десятих — нуль цілих чотири десятих грама на кілограм води, наче серце, і використовувати розчиненим з водою або в капсулах, або в гелі. І я сподіваюся, що це дасть вам той результат, який ви хотіли отримати, а не той, який можете отримати, якщо порушите інструкцію використання. До речі, якщо ви вже вживали соду і у вас є будь-який досвід з цим, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я знаю, що в Україні ця тема взагалі не популярна і про неї майже ніхто не знає. Незважаючи на те, що в світі вже є доволі багато досліджень і навіть великі виробники спортивного харчування вже випускають свої форми бікарбонату. Ну і давайте поговоримо ще про те, як взагалі правильно тестувати на собі не тільки соду, а будь-яку спортивну добавку. Мені здається, це важливо. Першим і найважливішим моментом є починати з найменшої дози. Тобто, якщо ми говоримо про соду, почніть з нуль цілих дві десятих грама на кілограм. На другий тиждень збільшіть до нуль цілих три десятих. Якщо все заходить, збільшіть до нуль цілих чотири десятих. Обов'язково ведіть щоденник тренувань. Тобто, якщо ви, наприклад, тренуєтесь через Training Peaks або через Excel, додавайте в коментарях, чи відчули ви якийсь приріст у результатах, чи вам було важко. Ну, тобто, записуйте за собою якісь речі, які ви спостерігаєте. Це дозволить вам в ретроспективі повернутись і зрозуміти, чи воно дійсно працює. І зазвичай, якщо у вас уже там пройшов перший тиждень, другий тиждень, все класно, зробіть, змоделюйте тренування, яке буде в тому ж режимі, що й ваші перегони. Умовно, якщо ви готуєтесь до половинки Айронмена, візьміть і зробіть брік-сесію, де ви будете там, не знаю, дві години їхати на велосипеді в потужності своїх перегонів, і потім ще забіжите десятку, наприклад, і, і це все зробіть з прийняттям соди. І от якщо на такому тренуванні у вас не було ніяких побічних ефектів, можливо, все окей, і ви можете використовувати соду або будь-яку харчову добавку, яку ви так тестували, на змаганнях. Ну, а коли ви вже відтестували добавку просто от як вона є, можна спробувати скомбінувати її з іншими добавками.
І тут ми виходимо на цікавий момент, що, ну, як і наш весь організм, він є комплексною системою, так і будь-яка добавка, вона непогано працює в комплексі. І тут у нас першою комбінацією, яка приходить в голову, є сода плюс кофеїн. Кофеїн, як ми знаємо, є класним стимулятором для спортсменів. У мене навіть був окремий випуск на каналі, сходіть, подивіться. Якщо ви хочете довше зберігати інтенсивний темп, комбінація сода плюс кофеїн можуть бути просто муа для вас. Ви за дев'яносто-шістдесят хвилин приймаєте вашу дозування соди, за тридцять хвилин до тренування приймаєте кофеїн і вперед. Кофеїн буде вас стимулювати, а сода буде виводити непотрібний лактат, і ви зможете реально довше підтримувати ваш інтенсивний темп. Але знову ж таки, комбінацію тестуйте тільки після того, як протестували кожну добавку окремо. Можна ще використовувати соду та бета-аланін. Бета-аланін – це теж, можна сказати, буфер, він е, допомагає зменшити накопичення іонів водню в м'язах, і разом з содою ефект цієї буферизації і виведення лактату буде ще потужнішим. Ну і, звісно, сода плюс вуглеводи. Всі ми знаємо, що ми е, на змаганнях їмо гелі для того, щоб у нас була додаткова енергія, і цю комбінацію теж треба протестувати. І вона теж буде ефективною, тому що гелі дають вам енергію, а сода дозволяє цією енергією довше користуватись, тому що лактат буде виходити швидше. Ще раз наголошую, що перед тим, як щось таке пробувати, спочатку тестуєте одну добавку на собі, а потім вже комбінацію. З мого всього цього спічу ви могли подумати, що сода потрібна тільки на якісь короткі інтенсивні тренування або на, не знаю, перегони на дуже короткі дистанції. Але це не так. Соду використовують і велогонщики, і триатлети, і марафонці. Тому що, наприклад, триатлети, в них теж є там моменти, коли треба когось обігнати, моменти, коли на нерівній трасі треба поїхати в горочку, і якщо зберігати ту саму швидкість, то у вас можуть сильніше закислюватись м'язи. І от в усіх цих моментах вам допомагає сода, тому що у вас не закислюються ваші м'язи, а лактат, так би мовити, пролітає повз. Ну і, звісно, це, можна сказати, такі маленькі нюанси, які можуть спрацювати, а можуть і не спрацювати, але пам'ятаємо, що спорт, він дуже багато коли вирішується там секундами, і іноді краще мати якийсь ось такий буфер і запас сил, ніж не мати його. І розмір цього буфера завдяки соді може бути доволі суттєвий.
Як я вже казав, що було проведено дуже багато досліджень впливу соди на атлетів, і можна сказати, що цей буфер, він може складати два-три відсотки. Особливо, якщо ми говоримо про якісь короткі дистанції, наприклад, біг на п'ять тисяч метрів, то збільшення вашої переваги на два відсотки – це вже дуже серйозний приріст до ваших результатів. Різні дослідження різних років кажуть про різний ефект, точніше про різний розмір позитивного ефекту від прийняття соди. Я наведу кілька прикладів. Наприклад, дослідження дві тисячі четвертого року, яке називається «Триатлети та велоспорт», воно аналізувало, як триатлети та велоспортсмени можуть отримати перевагу від вживання соди. Група триатлетів приймала соду в дозуванні нуль цілих три десятих грама на кілограм ваги за шістдесят хвилин до змагань. Дослідження показали, що учасники, які приймали соду, підтримували свій темп на п'ять відсотків довше, ніж учасники, які не приймали соду. п'ять відсотків – це доволі багато. Дослідження від дві тисячі одинадцятого року, яке проводилось на марафонцях і ультрамарафонцях, зазначає, що приймання соди дозволило контрольній групі збільшити свій темп на останніх двох-трьох кілометрах дистанції, а відчуття втоми в них наступало на десять-п'ятнадцять відсотків пізніше. Правда, це ж дослідження каже, що побічні ефекти були лише у п'ятнадцяти відсотків атлетів, і вони були помірними, такими як вздуття живота. Знову ж таки, думайте самі, потрібно воно вам чи ні. Взагалі, тема якихось е, секретних пігулок, які дозволяють атлетам стати ще більш витривалими, досліджується вже дуже давно, і ми все ще не можемо знайти щось таке, що просто отак от по щелчку пальців нас винесе вперед всіх суперників. Але потрошку, потрошку ми знаходимо методи, ми знаходимо елементи, які дають нам якісь бусти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам цікава тема цих елементів, або, можливо, вам більш цікавіші якісь базові штуки, такі як прийом протеїну, або, не знаю, просто харчування. Я буду намагатись доносити вам саме те, що вас цікавить більше на даний момент. Ну і взагалі напишіть, якими ще харчовими добавками ви користуєтесь і чи ви вважаєте, що харчові добавки – це те, що ми маємо вживати для того, щоб покращувати наші результати у спорті. Чи краще все ж таки просто важка праця, цілеспрямованість і просто виживай як можеш. Мені було дуже приємно розповісти вам сьогодні про соду. Побачимось в наступних випусках. Це був подкаст «Олімпійський резерв». Мене звуть Дмитро Шаров. Не забудьте підписатись і поставити лайк, якщо вам сподобалось. До нових зустрічей. Пока. Це білий кристалічний порі... Це білий кристаліч... Це білий кристалічний порішок.